Заходимо до НІТу. Зараз. Зайти через Google, додаток НІТ, і тут є кнопка «Говори».
За останній місяць і фактично з цього тижня повністю цей проект стартує, дякуючи Центру гідності дитині Українського католицького університету, Христині Шабат і великій кількості людей, яка, власне, цей проект реалізовувала. Він реалізовується на базі електронного щоденника відповідно до того, як буде кваліфіковуватися це звернення. Тобто, якщо по всіх ознаках, і це пізніше підтверджується, що це і булінг, відповідно, це скеровується і в правоохоронні органи. Якщо це просто якісь звернення між дітьми, то, відповідно, психолог, соціальний педагог у школі спільно з заступником з виховної роботи, вони будуть вже безпосередньо кожну ситуацію розбирати. Тобто, відповідно до того, про що йде мова. Якщо це йде мова, не дай Боже, про якесь насильство, чи вдома, чи якісь інші речі, де діти будуть про це повідомляти, це буде скеровуватися відповідні служби у справах дітей і в опікунські ради для того, щоб кожен в міру своїх повноважень міг реагувати на це.
Як працює сама кнопка, сам механізм? Дитина натискає кнопку, пише звернення, яке її турбує. Це звернення потрапляє до двох осіб в школі. Перша особа – це і відповідальний за безпеку в школі. Це нова посада в школі, яка з'явилася в вересні цього року в всіх львівських школах. І друга особа – це директор. Отже, вони мають вирішити це питання так добре, щоб дитина в онлайн-щоденнику сказала: так, питання вирішено. Але це повідомлення також потрапляє і в управління освіти. І, власне, ці дані накопичуються, і таким чином місцеві органи самоврядування можуть, наприклад, робити аналіз даних і бачити, що, наприклад, в цьому районі в нас є проблема з булінгом, а в цьому районі діти б'ються, а в цьому районі, там, наприклад, є якесь розповсюдження наркотиків, а в цьому ми маємо проблеми з приватною власністю, та, бо тому що є багато скарг чи в цій школі на те, що діти забирають один одного. І таким чином, за допомогою цих даних, ми зможемо також і впливати на навчання вчителів якесь специфічне, знаєте, чи керівництва школи, чи занять в класах і так далі.
Я скажу не лише про дітей, я скажу і про педагогів, бо все, що нове, воно у нас викликає завжди спротив. Тільки прийшовши, тільки ми прийшли і кажемо, що є е, такий момент, про який будемо писати. Ми теж маємо право написати, на цю кнопочку звернутися, якщо у разі були якісь моменти до, до вчителя з боку дитини. Але завжди важлива комунікація. Якщо правильно все розставити на місця, якщо ми провели, кожен класний керівник провів навчання в своєму класі, як працюватиме ця кнопочка, які проблемки вони можуть там озвучувати, а можливо вони ще додавали свої якісь моменти, які їх болять, то звичайно, що ми будемо розглядати усі звернення. Ми попали у пілот за два тижні до офіційного початку.
За тих два тижні ми не мали жодного звернення. Як буде далі, хай говорить ця кнопка.
Так, я вважаю, це потрібно, бо багато учнів є, особливо малі з середньої школи, які, ну, є булінг, і вони мовчать і бояться за то говорити. І кнопка «Говори» буде допомагати їм в цій справі.
Працюємо, хвилина вже пройшла до чотирьох хвилин.